Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні тридцять перше грудня і ми з батьком вийшли в ліс святкувати Новий рік. У нас зараз є задача, будемо йти по лісі і нам потрібно знайти ялинку. Прикрасимо її, організуємо біля неї стіл, згадаємо про цей рік, що в нас було, що в нас новенького, що в нас відбувалося. Ну, взагалі поговоримо про таке всяке. І проведемо старий рік і відсвяткуємо новий. Тож погнали шукати ялинку. Ми йдемо по лісі в пошуках ялинки, але щось навіть не знаю. Що, батько?
Всім привіт!
Що, знайдемо ялинку чи ні?
Ну повинні знайти. Я то знаю, де вони є, ну прийдеться далеко дуже йти.
Да.
Ну йдемо тоді. Будемо шукати.
Так, тут дороги розходяться направо і наліво. Куди ми йдемо? Правильно, наліво.
Наліво.
<laughs> Пішли. А ми вже півгодини блукаємо по лісі і не можемо знайти вічно зелене дерево. Нам потрібно або сосна, або ялинка. Якийсь ліс взагалі без хвойних дерев. Якось аж дивно.
Вони аж далі там є, ну далеко йти.
Може, доведеться. Ну зараз починається сосновий ліс, але там сосни високі. Не будемо ж ми карабкатись наверх, щоб її прикрасити. Нам...
А колись, я пам'ятаю, я карабкався на сосну, і ми там сиділи на верхушці, і ці шишки зривали.
Да?
Да.
Це ти ще малий був?
Да. Ну зараз я вже не вилізу.
Хм. Так, дивися, батько, починається сосновий ліс. Може, на околицях соснового лісу щось невеличке хвойне є. Бо як в нього зайдемо, то там навряд чи щось буде.
Будемо шукати.
Скоро вже темніє. У нас є світло, тож все окей. Йдемо якось туди десь. Сходимо з дороги, бо по, по дорозі все великі сосни, а нам треба в чагарники. У нас вимовилась проблемка, немає ніде жодної ялинки взагалі. Обходили вже весь ліс, то батько вже шукає шматочки сосни, які попадали, і будемо робити власноруч свою ялинку. Подивимося, що з цього вийде. Дивіться, друзі, як цікаво, йшов по лісі і помітив під деревом. Дивіться. Все в монетах. Все всипано монетами. Під деревом. Дивно. Такого в лісі я ще не бачив. Навіть гриби ще ростуть. Ну, це ті, які залишились. А я знайшов якийсь стіл з лавкою, тож йдемо до нього. Знайшли ми таке місце в лісі. Стіл.
Дві лавки. І зробили з батьком ось таку ялинку з гілок сосни. Пона...
Назб... Назбирали гілок сосни.
Понашукували гілок.
Да, і зробили таку ялиночку. Зараз будемо її прикрашати.
Да, прикольно.
Вже темніє.
Угу. То вже помітно темно.
Да.
Що, приступаємо. Що, батько, готово все?
Да, у нас все готово. Ялинка готова. Випивка і закуска готова. Сьогодні у нас буде так. Під коньячок. Мандарини, лимон, шоколад. Все саме смачне.
Угу. В лісі самі вже темно, ніч.
Да. Нікого нема. Вітру нема, тихенько, так хорошо.
У нас є два ось таких Миколая. Ми зробимо з них імітовані чарки. Зараз. Тут батько говорив, що вони ще й з сюрпризом всередині. Тож подивимось, кому що попадеться.
А ти його там не виймеш так.
Думаєш?
Воно може там бути в самому, на самому дні.
Може. А може і ні. От роботи додалося.
Дивись, щоб вершок не впав.
Та як впаде, так і з'їм.
Жалко, закуска буде.
Все, вершок є, а всередині пусто.
Пусто? То ж казали сюрприз.
Да, всередині пусто. Нема ніякого сюрпризу, батько.
Обманули?
Нас надули.
А. Так, що, наливаємо потрошки. Скільки сюди влізе, інтересно.
Ну, небагато наливай. Все.
От.
Булькає.
Ага.
Так. Ну що, батько, проведемо старий рік. Він у нас був продуктивним.
Да.
Багато всього зробили. Навчились. Новенького з'явилося.
Багато відкрили нових ставків, нових місць.
Да, да. Багато людей підписалося на наш канал. Видно, ми щось робимо правильно. Раз людям подобається.
Да. А будемо робити ще краще.
Да, багато планів є. Ну що, давай проведемо старий рік. Хай все, всі негаразди залишаються в старому році.
Давай.
Хорошо так на природі, да?
Да.
Класно, в лісі, тихо, нікого немає.
І звірей не видно щось. Де зайці?
Представляю, зараз хтось проходить, думає, що тут таке відбувається. <laughs> Не сидиться людям перед Новим роком вдома.
Да.
Ну,
Прибігли у нас якийсь там зайчик, лисичка.
да.
Да.
Вовчик, братик.
Ні, вовчик ні.
<laughs>
І медведя нам не надо.
М-м. Да. Але цей рік батько приніс нам багато досягнень. У мене максимальна риба була дев'ять з лишнім кілограм короп.
Да, ти зловив.
Це, це взагалі щось нереальне для мене.
А я білого амура здоровеного зловив.
А ти амура зловив скільки там? шість?
Шість вроді би десь так.
Да, це взагалі було
Сома, сома великого зловили.
в Воробіївці.
І в Вороб'ївці зловили, і в Соколинцях. Пом?
А в Соколинцях я щось не пам'ятаю.
Ти ж зловив і випустив, ти навіть забув його зняти.
А, було діло.
Зранку, зранку я ще спав, ти зловив, зловив великого сома.
Да, да, да. Ні, ну як великого? Відносно великого.
Да, ну,
Там півтора кілограма, не, не, не більше було в ньому.
ну для нас це великий, бо обично вони ж попадаються такі невеличкі.
Да, да.
Потім ці лящі ловили хороші е, в цьому, на гірнику.
В, на гірнику, в Лав, Лаврівці великого ляща зловили.
А, в Лаврівці, да.
Да, були великі риби. Але на наступний рік я запланував собі, зроблю таку роздруківку. Там будуть написані види риб. І буде написано, е, таку решітку зробимо, де зловили і яка вага. Будемо всю рибу переважувати і кожен вид риби вписувати максимальну рибу, яку ми впіймаємо в наступному році. Я думаю, це буде прикольно. Після кожної рибалки оновлювати дані, що і де впіймали.
Да?
Це буде цікаво. Також в новому році в нас з'являться нові рубрики, будуть челенджі круті. Ну, про це ми не будемо розказувати, це вже побачите, коли потепліє. Я думаю, вам це сто відсотків зайде. Такого ще ніхто не робив. Хоч планів багато.
Да.
Планів багато.
А зараз хочемо, щоб лід був. В, слід...
Да.
в слідуючому місяці, щоб вже був мороз якийсь лід, підемо на лід.
По повноцінний лід.
У нас жерлиць багато є.
Да, будемо пробувати піймати щуку.
На жерлиці підемо.
Також цікаво. Щуку ми ще не ловили. В цьому році велику, да?
Ну, ти ловив таку на десь на кіло двісті, кіло двісті, да.
Ну, кіло, кіло двісті була сама більше, яку я піймав. Ну, хочеться якусь три, чотири, п'ять. Щоб, ну, прям щука-щука була.
Да. Судаки ми ловили півтора кілограма в цьому потуші.
Да, да, да.
Да, більше й не попадався. Хоча там декому попадався по три. По три кілограми.
Да. Цікаво, цікаво.
Ну, будемо старатися.
Да. Так, ну що, по п'ятдесят?
Давай.
Не бачу я скільки лею. Може комусь більше, комусь менше.
Як попаде.
Да.
І в цьому році ми вперше відкрили для себе зимову рибалку і спінінгову риболовлю. Бо не було в нас раніше на каналі такого.
Да.
Ну, ми тільки вчимося, ще немає таких професійних якихось навичок, знанів. Але все приходить з часом і з досвідом. Я думаю, в наступному сезоні вже буде поярче. Вчимося, <laughs> працюємо.
Да. Будемо більшу рибу ловити, будемо їздити на різні ставки, озера, там, якісь, може, в якісь інші області, якщо вийде.
Да. Да, да. Читаємо всі ваші коментарі, всі поради, всі зауваження, весь хейт. Це, це теж цікаво. З кожного повідомлення береться щось нове для себе і сам вдосконалюєшся, стараєшся щось краще робити, вчитися. Це таке. Давай, батько. Проважаємо старий рік.
Давай.
Ще що згадав, в цьому році з нами багато підписників, знайомих їздило. Напишіть в коментарях, з ким відео вам більше сподобались. І чи подобається вам взагалі такий формат, коли ми когось з собою беремо, з підписниками їздимо. Мені здається, це прикольно. Нові люди завжди щось новеньке. Це цікаво.
Ну да, це хорошо. Один раз ми там вдвох, другий раз з кимось, з підписником поїхали. Щось цікавеньке, щось нове. Так і повинно, я думаю, бути. Треба щось міняти, щоб були різні відео.
Угу. Да.
А в наступному році плануємо більше їздити на ці спортивні озера, показувати вам більше великої риби.
Великої риби.
Ну і побільше будемо показувати наш Південний Буг, нові місця, прикольні місця, нові якісь такі села.
Вже є багато варіантів.
Да. У нас є багато таких місць, куди ми хочемо поїхати. Проб'ємо дорогу туди, головне, щоб під'їзд був хороший.
Ну да, і покажемо вам.
Да.
Ми ніколи не, не ховаємо місця, в яких ми рибалимо.
Саме основне, що ми показуємо вам, е, да.
Куди можна поїхати, де можна провести час на риболовлі. І де ловиться риба. Буває, не ловиться риба. Ну це таке, це ж. Не, не від нас залежить, скільки раз вже говорив.
Головне, не стільки ми риби зловили, а головне, головне процес.
Да.
Природа, риба, відпочинок.
Час, проведений на природі, завжди прекрасно.
В нашому відео головне це відпочинок, проведення часу. Ну і риболовля. А вже зловимо рибу чи не зловимо, то вже таке.
Багато в коментарях пише таких суто рибаків, що не, не вмієте ловити, тут, туди-сюди. Ну, ми, ми ж не, не їдемо ціленаправленно, щоб наловити риби. Ми їдемо показати місце, провести гарний час і показати для вас гарне відео. А риба, якщо зловиться, то круто, якщо ні, то чого розчаровуватись, чого за це переживати, коли немає риби? Та, це таке. Але їздити на природу треба, це допомагає від, відволіктись від всього, що відбувається, і якось побути з природою наодинці і з самим собою. Мені взагалі дуже сподобалось, коли я сам е, ночував в лісі. Це взагалі було щось з чимось. Вже знайшов для себе декілька місць цікавих, куди хочу, як тільки потепліє, відразу я вирушаю на декілька днів на ночівлю сам. Так мені вже хочеться самому десь повідпочивати. Ні, не повідпочивати навіть. Повиживати.
Повиживати, да.
Да, міні-виживання. Ну, це, що я в Кліщів в ліс ходив, то взагалі жорстко було. Там ні зв'язку не було, нічого. Ходив, шукав зв'язок, щоб з тобою зв'язатися, коли мене забрати, <laughs> чи я, я, чи я ще живий, хоч якийсь сигнал дати про себе.
Да.
Зв'язку взагалі не було, але круто. І там так сподобалось, багато тварин. Там риби можна наловити просто безліч. Ну я щось чи лінувався, чи що, навіть не знаю. Ні, ну я наловив багато карасів. Короп в мене зійшов там. Але там можна більше.
Ну, в тебе ж немає такої цілі наловити кучу риби. Для чого вона тобі треба? Ти все одно її відпускаєш.
Так? Ні, там, там я забирав рибу.
Забирав?
Да, я там зловив сім кілограм, забрав п'ять кілограм.
Ага.
Хоча можна три. Ну я, ну я, я, я там дві доби був.
Да.
<laughs> Якось так.
Мені походи теж нравляться. Десь в слідущому році підемо десь далі туди, через Кліщів, туди в Потуш,
Довгополівка.
Довгополівка, Кліщів, Потуш, Воробіївка.
Ну, ну ми, мені здається, в Кліщові перейдемо Буг. В Довгополівку.
І... Ага.
Ні, почекай, не в Довгополівку, а куди ми в Кліщові?
В Соколинці.
В Соколинці перейдемо і вже по тому березі підемо далі.
Ну да, щоб не йти через той ліс.
Да, да, да.
І, а там, може, знайдемо якесь місце, перекат, що знайдемо, да, перейдемо на другу сторону.
Пере, перекат і перейдемо назад.
Або будемо обходити той ліс з тої сторони.
Або на спину з собою човна. <laughs>
А, кстати, човен у нас є?
Та це що, човен? Я думаю, в наступному році вже придбаємо собі повноцінний човен. Я вже придивився там. Було б круто знімати ще риболовлі з човна.
Mm.
Поїхати в ті самі Петрики, там цих островів купа, заплисти. Та там взагалі прикольно було б.
Я думаю, це і нам сподобалось би, і людям.
Да.
Що, друзі, хочу привітати вас з наступаючим Новим роком, побажати вам щастя, злагоди, здійснення всіх мрій, щоб все, що задумали, збулося. А Україні скорішої перемоги. І ти, батько, що скажеш?
Я, ну що, я хочу побажати крепкого здоров'я всім, щоб всі були здорові, щасливі, е, багаті.
О, це, це важливо.
Да. Щоб не було ні в кого ніяких проблем. Ну і, звісно ж, перемоги в першу чергу. Як буде перемога, то буде і все остальне.
Да, всі заживемо.
Да.
Все, всіх з Новим роком.
Всіх з наступаючим Новим роком. Лимончик.
Все, друзі, провели ми старий рік в лісі. <laughs> Такого, що, мені здається, ніхто не робив, да, батько?
Під ялинкою.
Да, ялинка в нас є. А тепер будемо вирушати додому з родиною святкувати, зустрічати новий. Бо це сімейне свято, ну, як на мене.
Да? Новий рік – це сімейне свято. Будемо зустрічати його з сім'єю.
Да, вже всі чекають нас, тож збираємо наш багатий стіл.
Да. <laughs>
<laughs> І будемо якось вибирати з лісу, бо ми зайшли, блін, капець куди.
Дуже далеко зайшли, ще треба дві години з лісу виходити.
Це капець. І не знаю куди. Але ми вам покажемо, як ми будемо виходити з цього лісу. Тож, <laughs> не переключайте. Давай, збираємо помаленьку. І з ялинки треба прикраси зняти. Все, ялинку залишаємо. І рухаємося.
Прямуємо додому.
В яку сторону?
Туди.
Да.
Да.
Ну то пішли.
Я буду показувати дорогу.
Ну то пішли.
Я місцевий.
Та я також місцевий, але в цьому лісі я так глибоко ще не був. А ми йдемо і ще нікого так і не зустріли. Ні людей, ні тварин. Хто це може в новорічну ніч ходити по зимовому лісі, але не видно, що це зима. Все в лісі, снігу немає, в нас тепло. А ми ходимо.
Да, і дванадцять місяців не зустріли навіть.
<laughs> Ой. Йдемо десь тут. А це не, не ця дорога, яка нам треба.
Я не знаю.
Пішли нею.
Пішли, але куди ми вийдемо?
Я не знаю.
Щось я ночі не дуже орієнтуюсь, да.
Орієнтуєшся.
Тут стільки доріг і направо, і наліво, диви. Куди ти?
Ну да, тут одні, одні перехрестя. Ну нічого, куди, кудись то ми вийдемо.
Мені, мені кажеться, що треба нам лівіше йти.
Да.
Може напрямік отак? Чи ні?
О, отак по лісі?
Да.
Так і бути.
По тим дорогам як зайдемо.
Зимова новорічна ніч. Кайф. Ніколи не думав, що перед Новим роком буду в лісі. Класно. Все, друзі, вийшли ми вже до цивілізації. Біля Карасьового озера, як ми його називаємо. Виходимо десь вже ой, до асфальту, щоб не по болоті йти додому. Як, батько, тобі вихід наш?
Все окей. Все нормально, да.
Нормально? Тож, друзі, ще раз вас з наступаючим Новим роком. Щастя, радості, здоров'я в новому році. А ми вирушаємо додому. Дякую всім за увагу. Всім до побачення. Зустрінемось вже в новому році. Я надіюсь, на риболовлі. Всім пока.